Е, е, Скажімо так, розглядаючи е, всі опитування, які проводилися в Україні, і Н Д І, а, який працює в більш ніж сімдесяти країнах по всьому світу, е, ці результати в Україні показують, що е, в українців є такий цинізм, а також е, розчарування в політичних партіях. І це не лише, е, скажімо так, докора саме цьому уряду чи опозиції, це взагалі розчарування в усіх політичних партіях.
But we also know that there's very low awareness of N G Os amongst, uh, average citizens. When we ask them, has an N G O in your community made a difference? Uh, are they effective? Can you name particular N G Os? Very low awareness, uh, and very low level of support.
Але також є е, низька е, усвідомленість, і взагалі громадяни дуже мало знають про е, саме е, громадські організації. Коли ми запитуємо громадян в певному е, регіоні, чи ви знаєте, е, які орга- громадські організації, скажімо так, долучаються до життя спільноти, чи вони щось змінюють, чи вони насправді є ефективні, люди не знають.
But when